Майже півстоліття досліджує бавовник. На власному городі вирощує рослину сімдесятирічний Зиновій Сич, доктор сільськогосподарських наук. Чоловік розповідає, почав вивчати рослину ще коли був студентом. Каже, бавовна унікальна своєю універсальністю.
Скажіть, будь ласка, яка рослина супроводжує людину від народження до відходу на той світ? Звичайно, дехто каже хліб, дехто каже там те, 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 те. Ну майже ніхто не каже, що бавовна. Тому що людина народжується, потрібна ватка, потрібні тампончики, потрібні пільонки, і відходить в цей світ, знову одяг, і ну все.
Бавовняне волокно – одне з найпоширеніших у світі, каже дослідник. Використовують його як у побутових цілях, так і у промисловості та медичній сфері. Додає, а ще бавовна не тільки мем, пов'язаний із вибухами в Росії та на тимчасово окупованих територіях. Її реально застосовують у військовій справі.
Вона має широке використання у плані виробництва ліків, виробництва яблучної і лимонної кислоти, виробництво целюлози, яка йде на виробництво паперу, і, звичайно, де дуже актуальне, це виробництво артилерійського пороху. Це є дійсно символ, символ вибухів, символ війни.
Клімат України погано підходить для вирощування бавовника, розповідає доктор сільськогосподарських наук. Каже, жодна спроба вирощувати рослину масово в нашій країні не була успішною.
Економічно в наших умовах була, було невигідно її. Їй не вистачає двох елементів, не вистачає тепла і не вистачає вологи. Окрім цього, їй заважає наш довгий день. Бо це тропічна рослина, коли рослини переносити з тропіків на північ, вони самі по собі по натурі короткоденні.
Зиновій Сич каже, в Україні бавовник вирощують для досліджень. Науковці не втрачають надію вивести сорт рослини, який приживеться тут. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.